Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому випуску ми продовжуємо відкривати для вас красоти Словаччини, а саме одне з найбільших її багатств – її замки. Сьогодні ми вирішили виправити помилку, до якої ми допустились минулого разу, коли відвідали місто Бардейов і Бардейовські купелі, а саме те, що не заїхали у Зборівський замок, один з найкраще збережених у цьому регіоні. Отож, let's go в Зборівський замок! Не пройшло і півгодини досить складної, крутої, високої стежини, і ми нарешті дійшли до цієї надзвичайно прекрасної архітектурної перлини східної Словаччини Зборівського замку. Не плутати з тим замком, де були козаки, то був Зборів, а це Зборов. Зборовський замок, якщо правильно казати, або Зборівський град. Один з найкраще збережених замків, яких я коли-небудь бував і бачив. Надзвичайно Потужна твердиня з ровами, з бастіонами, з баштами, з мурами, стінами збереженими, з мостом традиційним замковим, який колись, напевно, ще й піднімався на замках. Повністю збережений зовнішній вигляд в первозданному своєму варіанті. Як я люблю такі пам'ятки. Жодного туриста, безкоштовний вхід і надзвичайна краса. І зараз має відкритися дуже-дуже чарівна панорама на місто Зборов. Користуючись моментом, хочу вам порадити ще один канал Тревел, моя подруга і мій наставник, мій ідол і легенда україномовного Ютубу Оля Балицька, яка вже понад 10 років знімає відосики для Ютубу. Вона і була одним з моїх натхненників для того, щоб почати свій власний YouTube канал. Зараз вона проживає в місті Коростишеві і знімає вложики про нашу рідну Житомирщину. Рекомендую, подивіться, підпишіться, полайкайте, поставте коментарі і підтримуйте український YouTube. А ми продвигаємось далі, дивитися, чим цікавий Зборовський град. Є тут ось така одна кімнатка зліва. Все на підпорках, все реставрується, все ремонтується, але в досить класному стані підтримується. Ось така арочка. Там бачимо бійниці. Йдемо на замкове подвір'я. З правого боку бачимо бастіон із отворами для мушкетів. Добрий день! Дякуємо. З України. Так, а тут центральний палац маємо. З цього боку можна прогулятися навколо, подивитися, що тут збереглося. Стараються словаки. Там був QR-код, я вам залишу посилання, куди скидати кошти на підтримку відновлення цих замків. Ось зазвичай за зовнішніми мурами можна гуляти, а тут внутрішніми. Атмосфера просто вражаюча. Такий ліс старовинний, така дорога тихенько затишно сюди веде. Ні машин, ні людей немає. І тут в лісі постає ось така панорама. Просто щелепа відвисає, як бачиш. Це все камінці як лежали 1000 років назад, так і лежать до цих пір. І рокоці тут були, і з Острогу тут хтось був, певно, з українського, з Острозьких хтось. Тому що писало, що він і в Кракові був.
Дорогою вам, можливо, якщо я встав, то послухаєте історію цього місця. Я ще сам її не читав, ви просто подивіться, тут висота близько 30-40 метрів цієї центральної вежі. Зараз маємо вийти на вигляд на околиці цього місця. Така стежина більш-менш культурна, ще, звичайно, тут роботи та й роботи. І прибирати, і косити, і складати, і рівняти. Але і так воно дуже і дуже вражає своєю величчю, могутністю. Так, стіни лізти не можна, звичайно, але це і не потрібно. Тут і без того можна гарно прогулятися. Так, що ми тут маємо? Певно, дерева нам будуть затуляти вигляд. Ну ось тут можете побачити. Ось таке, але ми ще вище поліземо, там буде крутіше. Небо сьогодні теж прекрасне. Якраз до обіду був дощик, після обіду розпогодилось, не так спекотно було сюди лізти. Багато, я дивлюсь, тут і відновили, це вже нова кладка 100%. А цей бік такий вигляд маємо. Так, що тут іще цікавенько? Певно, довкола пройтися нам не вдасться. Ось на цей бік отакий вигляд. Зараз поліземо вище, подивимось, що нас чекає там. Йдемо далі нагору, там має бути все найцікавіше. Ось така башта нас тут зустрічає. І є тут кілька стежин. Куди ми підемо спершу? Певно, наліво. Тут витоптаніше. Такий вигляд на гори, сонечко. Ось зверху можете поглянути на замкове подвір'я, на в'їзну башту, ворота, стіни. Так, що у нас тут? Йдемо на гору. Оба! Дірочка така. Та-дам! Бастіон повністю відновлений, вже з нової цегли і дуже красивий. Такі отвори, звідки колись стрілялися. Опис цього всього місця, що тут пише? Не бойся, башта. Перша башта при вході. Далі йдемо. Така стіночка. Тут бачимо ще будівельні матеріальчики, але вже навіть накрили кілька башт. Дуже круто. Це був центральний палац, найвища вежа. Це ніби як королівська гавань із Гри престолів. Сьогодні якраз дивився першу серію Дому дракона. І тут запросто можна було б знімати цей серіал, трішки підмалювати на комп'ютері. І була б краса справжня.
Так. Там було три поверхи. Походу буде якийсь музейчик. Він ще не зроблений, але можна буде зробити. Ого, яка височинна робота, не почати край. Це вже новеньке зробили склепіння. Йдемо далі. Тут можна буде ходити по стінах, коли зроблять це безпечним. Там цитадель була. Тут ще були підвальні приміщення засипані. Ого! Оце моща. Я думаю, що тут було не гірше, ніж в Тараканівському форті ходи пориті. Да ти що? Бомбезно, просто очманіти, як то кажуть українською мовою. Подивіться на це. Обожнюю. Тут були балочки, тут був один поверх, там був другий поверх, там були сходи. Все видно, як на долоні. Там був вхід до тої башти, тут був вхід до цієї башти. Це все було накрито дахом. Тут ще підземні приміщення засипані з часом. Так, що ми маємо тут? З цього боку відкривається нам крутяцький вигляд, я так розумію. Та-дам! Ось він. Перший панорамний вигляд. Ось внизу бачимо. Ми ще навіть там не були. Там накрито дахом. Бачимо гори, бачимо, щоб стікав дощик звідси. Там ще один рівень мурів. Ось так виглядали мури. Бачите, поросли й деревами, корінцями. Так, можна прогулятися ще низом. Давайте спершу низом, потім верхом. Камінців тут прибирати, ого, скільки треба. Тут ось такі сходки, знаю, чи можна залізти. Потім, певно, зніму стабілізатора, бо я зараз гепнуся, одною рукою не залізу. Так, що тут ще є класного? Найкрутіший замок з тих, яких я бував. Не розкручений такий серед туристів, як Спішський, а за масштабністю, в принципі, йому не поступається. Мені здається, навіть цікавіше. Звичайно, якби це все поприбирати, причесати, було б ще крутіше, але тоді б і туристів тут було у мільйон разів більше.
Просто йдеш і дихаєш історією, уявляєш собі атаки, бомбардування, бої, штурми, бали різні. Не те, що там по музею ходити, а ось доторкаєшся до історії сам своїми ногами і руками. Так, ну тут точно стояли гармати. Тут ще зверху було перекриття, там були походу лучники і смолу обливали на нападників. А тут ось такий вигляд маємо. Бомба. Просто бомба. Ракета, пушка, літачок. Такс. Ага, ця верхня доріжка, походу, ні, наверх можна вилізти. Зараз ми ще сюди пройдемо, щоб нічого не пропустити. Куди вона йде? Такс, такс, такс. Такс, такс, такс. Сюди лізти не можна. І тут все. Обрив величезний. Просто подивіться, яка тут висота цієї скелі. І туди вниз метрів 20. А це ще ми не з самого верху не були. Так, ходімо тепер на вишеньку на торті. На центральний замок. Тут ще ось є одна стежина, але вона небезпечна, ми нею не поліземо. Такс. Що ми маємо тут? Обережно. Під ноги дивимось. Стежинка, стежинка, і вже вид все краще і краще з кожним кроком. Такс, такс, такс. Такс, такс, такс. Такс, такс, такс. Обережно, обережно, обережно. Та-дам! Верхнє подвір'я. Розрив мізків. Такий вітерець приємний тут. Це не передати, треба побачити і відчути на собі. Шикардос. Я б тут цілий день висидів. Що ми маємо тут? Крім тачанок. І ще вище можна залізти. Та-дам! Ну, а це вже буде, певно, найкращий вигляд. Ще там є один. Фу. Тут ще одна башта була. Тут, певно, поверхів 5 було. І ще вище два поверхи.
Просто шалені. Будівельники були колись, це все перти на цю гору і складати. Яке красиве небо. Словаччина не перестає вражати. Маленька велика країна, девіз писався колись в Братиславі на залізничному вокзалі. Маленька країна великих можливостей. І для життя, для навчання, для роботи, і для подорожей в першу чергу. Так, прогуляємося ще сюди. Що ми побачимо тут? Так, тут обрив, а тут вигляд. Який же тут крутяцький вигляд. Пу, ніяких тобі решіток, ніяких парканів. Лізь куди хочеш. Падеш, то є діло. Всім все одно. Там уже накрита стіночка бачимо, накрита ще одна башта, щоб не капала, не руйнувалася. А через 5-10 років тут буде просто космос. Будуть мільйони туристів приїжджати. Дивитись на це все. Там горобина виросла. І прикиньте, це накрити і на самий верх залізти. Це просто вау. Класика. Це ось так центральне подвір'я виглядає. Ще там внизу ми не гуляли. Тут, бачите, такі драбинки, це заливалося цементом. Все вручну сюди доставляли. Електрики тут ніякої нема. Мішали в кориті, певно. Суміш. Так, ще тут ми з вами не були. Так. І такий вигляд нас чекає тут. Ліс такий ось, та стежина, якою ми йшли. Можна залізти ще сюди. Подивитися на найвищу вежу. Ось така кладка була, яка тут висота. Які були сходи колись. Так вони йшли тут. Попровалювалось все. Клас. І ще треба понад правим бастіоном прогулятись, покажу вам ще цей вигляд наостанок. Я буду злазити помаленьку. Та-дам! Цар гори. Дивіться.
Класика. Йдемо далі. Ось так виглядає центральна цитадель Зборовського замку, а ми пройдемося ще лівою частиною оборонних споруд. Можемо почитати також, скільки коштів виділив Європейський Союз на відновлення цієї споруди з 2018 аж по 2021 рік. 3 роки відбувалася програма з його відновлення остання. Сума тут не написана, але я думаю, що вона досить таки потужна, тому що багато чого встигли за цей час зробити. Багато стін відновити, дахів на баштах, перекриттів, підпорок. Також фундамент відсікли від вологи. Ну, стараються зберегти словаки свої культурні пам'ятки. Ось тут така сцена, думаю, тут також час від часу можна зустріти лицарські турніри. Ось так замок виглядав у минулі часи. Йдемо ближче, роздивимося. Гарно, ну, не вистачає тут хіба що лише дахів, а більша частина споруд збереглася. Ну і найвища башта теж напівзруйнована, але 13-й рік тут вони його вже охороняють. Є у них сайт, ось можете побачити. Тут можна і рекламу навіть замовити для підтримки цього замку. Пороблені такі лавочки красиві, ось вигляд із висоти пташиного лету. Ось такі красиві двері зроблені, новесенькі, дерев'яні, перекриття, балки. Ось так це все колись виглядало. Тут, можливо, міг би бути склад зброї. Тут навіть можна спуститися всередину, зазирнути і подивитися, як би це все могло бути, якби воно було повністю відновлено. Я думаю, що скоро ми зможемо і в справжньому житті споглядати таку картину. Світла тут поки що ще немає. Тут фоточки такі, як відбувалося відновлення. Підлогу переробили, стіни переробили, дах переробили. Можна спуститися ще нижче, все розчистили, винесли, підмітали. Дуже і дуже класно. Ви просто подивіться, 5 поверхів. Тут були перекриття, балки, стеля, підлога ось такого формату. І відбувалися різноманітні історичні події, які повністю змінювали подальшу долю цього краю. Вікна, ось там були сходки. Тиша така, спокій тут царить. Нікого, крім мене, немає. Класно. Треба користуватися можливістю, поки натовпи туристів не дізналися про цю перлину. Поруч із польським кордоном вона знаходиться, їхати сюди 50 хвилин від Прешова, 50 кілометрів, 5 кілометрів від Бардейовських купелів. Там людей повно гуляє, а тут нікого.
Відчинено постійно, вхід безкоштовний. Одні плюси у цього замку. Там всередині такий двір, і тут внизу ще один такий двір. Всього три двори. Нижня оборонна споруда, там ще потім вал і рів зроблений навкруги, потім середня оборонна споруда і верхня оборонна споруда. Вазончики ось тут поставили, занавісочки такі зробили, таблички з описом кожної споруди. Більш-менш стараються утримувати в чистоті, косити тут. Бачите, не повністю всюди це ще поки вдається. Ось тут навіть і, як це вони називаються, ці штуки забувся. Підпорки. А, контрфорси. О, контрфорси. Такі є коростиші біля Князівської гірки Грабського озера, а також поруч із костелом. Є такі контрфорси. Сюди можна зазирнути. Яку тут можна навести красу, аби тільки були гроші. Добре, що воно вціліло до наших днів. То б знесли і лише б згадка залишилась. Подивіться, яка висота там сходів, щоб залізти наверх. Можна вниз злізти, ще туди зазирнути. Тут ще один вхід маємо. Тут ще одне розчищене приміщення, де можна зробити музейні експонати. Столик, стільці. Можна зробити тут ресторан замковий, як в Любляні. Так, поскладали всі зайві камінці. Йдемо далі. Такий дах зробили, поки що черепицею не накрили. Але добре, і так, що вже не капає. А це все. І сюди можна зайти. Як я люблю, коли можна всюди зайти. Колись пам'ятаю, був перший раз в Хотині. Всі двері закриті. Куди не ткнись, там закрито, і там закрито, і там закрито. Нічого не можна побачити. Крім того, що придумано заздалегідь екскурсоводом. А я хочу всюди носа свого засунути, на всі гроші. І тут поки що є така можливість. Так. О, виходимо назовні. Це північні ворота так виглядали до замку. Можемо подивитись на замок ззовні. Як він виглядає. Центральна його цитадель. Справа обійшли, тепер зліва обійдемо і на вигляд подивимося. Тут ще одні вали є.
І такий красивий вигляд. А навіть двері якісь є, можливо, можна навіть пройти всередину. Так. А це, походу, буде вже кінець. Так, там я був, сюди доходив. Якраз по колу в теорії би можна було обійти його. Так, а тут закидано. Ось такий Зборовський град. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, також поширюйте відео серед своїх друзів, коментуйте під відео, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або на банківську картку. І до зустрічі в нових відео. Всім бувайте!